Добрий вечір. Хочу швиденько встигнути все, тому що може в будь-який момент пропасти електрика. Я була сьогодні в АТБ, купила на суму 267 гривень 10 копійок. Я брала батон. Так, батон. Де він? 400 грамів рум'янець звичайний, нарізаний. По 13,90, це рівненський, ще не пробували. Бездріжджовий хліб скиба житньо-пшеничний по 17,40. Такий ніби нічого. Скиба теж запашний хліб із пшеничного борошна, нарізаний, 700 грамів по 25,80. Далі я брала банани з україночкою. Ось такі продають банани. Бан UA чи що? Вони по 69,95 за кілограм. Тут був ще один на 42 гривні я взяла, купила їх. Молоко по 28,90, зараз без акцій 2,5%, завжди беру 2. Печиво лаш, мозаїка з начинкою із какао по 11,10 по акції. Тут написано 8, мабуть, штучок. Ну, тут є і олія соняшникова, і олія пальмова, і ще якась котон. Буває бавовняна олія? Не знаю, чому там написано так. Хто виробник? Ну, це я буду дуже довго шукати. Я, мабуть, не буду цього шукати. Турецьке, здається. Країна походження Туреччина написано. Далі Рошен. Темний шоколад і шоколад з горішками арахісовими. Дешевше, ніж в Лімпопо. Такий у нас є в центрі магазинчик по 12,90. Кіц молочний з молочною начинкою, ось такі маленькі шоколадики по 3,90 штучка. Тут 10,2, ні, 12 грамів. За 2 дала 7,80. Мабуть, якщо в коробочці такий і там 5 штук, то він вигідніше йде по 16,90, здається, щось. <clears throat> Якщо там 5 штук, то виходить вигідніше. І шоколад Міленіум Два міленіуми. Міленіум з журавлиною та мигдалем 100 грамів 27,50 по акції. Ось цей. Вері Пері шоколад молочний з апельсином. Теж на акції по 26,80. Він смачний. Але такого в мене малий просто не їсть, то журавлина йому заважає. Він не любить чорносливу, кураги, ізюм, родзинок не любить. А такий гарно йде, і він смачний. Подобається нам. Так, і з АТБ все. Далі ще в мене була аптека 321, ну, але це вже я не буду розказувати. Це таке діло, це просто про витрати. Олія на ринку по 90 гривень взяла рафіновану. Ковбаска така в м'ясному майстрі. По чому? Не згадаю. Молочна, здається, не буду казати ціну. По 20 гривень на ринку сіль крупна, вона крупна. Яблука по 10 гривень за кілограм, смачні, але такі трошки різні. Чіпси люкс діти в магазині купили по 28 зі смаком краба. З'їли. Кохавинка, туалетний папір. Ми беремо, він 4 штучки виходить 25 гривень. Він тут ніби як так трошки поділений. Можна відривати легко. І це Львівська область, СМТ Гніздичів. 8 штук 50 гривень. В м'ясному майстрі ще я взяла сардельки, кроха. Це дорожчі, найдорожчі в них сардельки. 150 з чимось, здається, в такому районі. Теж точно не пам'ятаю. І ось цей корм для тваринок взяла. Такий їм подобається. По 46 за кілограм. Але тут буває такий жир, хоча вони його теж їдять, але просто незручно, коли його ріжеш, і там цей жир, ну таке. Ось я встигла до пропадання електрики вам показати, що я купила. Ще я брала серветки, коректор на ринку. Коректор взяла маленький по 15 гривень під містком. Можливо, іншим разом покажу, він мені подобається. Ну і серветки взяла такі звичайні, кольорові, от не пам'ятаю, хто виробник. Багато там їх 100 штук. Здається, по 20 чи 25 гривень. Ну, але це таке. Все у нас нормально, тільки електрики стало ще менше. 3 години через 6. Тому дуже швидко зараз йдемо робити уроки. Всім всього найкращого, бережіть себе. До побачення!